Коли я був в Азовсталі, в бункері, то Господь звертався до мене і казав, що синку, ось подивись, що таке ад. Це не вистачає їжі, не вистачає світла, не вистачає кисню, не вистачає води, не вистачає інформації. І це все страх, це все покриває, безвихідність, то оце і є ад.
Російські військові називали його фашистом-інтелігентом, а він продовжував нести служіння навіть у неволі. шістдесятип'ятирічний пастор із Маріуполя Анатолій Волошин пройшов справжнє пекло спочатку Азовсталі, а потім і полону. Його сини думали, що він загинув під час теракту в Оленівці і написали некролог, але він вижив. Він витримав двісті дев'яносто п'ять днів полону і весь цей час підтримував своїх побратимів.
Були такі моменти, що вони впадали в відчай. Одного хлопця такого я знаю. Він до мене звернувся і попросив, щоб ми помолилися, бо в нього виникло таке бажання покінчити своє життя смертю. І після того, як ми, я поспілкувався з ним і помолилися, то через деякий час він підійшов до мене і дякував. Він разом зі мною вийшов на обмін.
До Великої війни Анатолій жив у Маріуполі і працював бульдозеристом, а останні тридцять років ще й служив пастором у протестантській церкві добрих змін. Але незважаючи на свої релігійні переконання, після повномасштабного російського вторгнення чоловік одразу вирішив захищати рідну землю. двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року він пішов до військкомату і приєднався до сил територіальної оборони Маріуполя.
Взяти в руки зброю – це дуже складне питання. І не кожен християнин може це зробити. Але для мене це була як свята війна. Тобто я захищаю свій дім, я ні на кого не нападаю.
До рук зброю Анатолій так і не взяв, бо його професійні навички знадобилися під час будівництва окопів та оборонних укріплень.
Один з командирів прибіг і е, каже, хто є бульдозеристи, трактористи, екскаваторщики, е, потрібні ці е, професії, електрики. Я підняв руку і кажу, я. І вже першого березня я Копав траншеї, капоніри вже за містом.
А чотирнадцятого березня Анатолій разом із побратимами потрапив під ворожий обстріл біля Азовсталі.
Прилетів снаряд і розірвався над капотом машини. Мене дуже поранило. Прилетів осколок, такий, мабуть, три на три, і е, розірвав м'які тканини руки лівої, і під ребра зайшов, і там зупинився десь в двох-трьох сантиметрах від серця. І в цей же день мене відвезли до госпіталя, там зробили операцію, а на наступний день під моє вікно прилетіла ракета.
Госпіталь було зруйновано. Анатолій, на щастя, не постраждав. Його перевезли до бункера «Залізяка», імпровізованого шпиталю на Азовсталі.
Щоб не було там е, так важко, я допомагав е, тим, кому іще гірше, аніж мені. І то чаю принести, е, або іще щось чимось допомогти, або словом, або молитвою.
Російські військові без упину скидали на завод бомби і обстрілювали ракетами. За два місяці на Азовсталі Анатолій схуд на двадцять два кілограми. Брак їжі, води, кисню, світла, інформації, самотність і страх.
Оце і є ад. Не той, що там малював Котляревський, що там на чорти на пательнях смажать, там в смолі кип'ятять. Оце недостатність всього. першого травня мене перевели на позицію там, де були мої побратими з ТРО. Це на, назва «Шеврон» цієї позиції. І там ми вже пробули з, от, з першого травня до сімнадцятого травня, до виходу в полон. Нас погрузили на автобуси і відвезли в Оленівку. Теракт в Оленівці відбувся трошечки пізніше, нас, мене вже там не було. Але сини, коли вони почули, що відбувся теракт, то вони думали, що я в тім теракті загинув. І вони написали вже некролог, виложили це в в інтернет.
Сини Анатолія не знали, що їх батька ще в червні перевели до іншої колонії в Луганській області.
В полоні мене назвали фашистом-інтелігентом. Я ж хожу в окулярах, то вони такий зробили висновок, що, напевно, інтелігент, <laughs> професор, да.
Навіть у полоні Анатолій намагався не втрачати почуття гумору.
У нас була така зона, що наче як ото в Турції all-inclusive. All-inclusive, тобто включено було і побиття. <laughs> Ну, не так часто, але наприкінці місяця, один раз на місяць було такий, як це, перевірка і, або шмон. І це все переверталося, знов роздягали, знов, ну, як поводилися, як з непотрібом. Християнське, ну, віра і мій оптимізм. То вони мене, мені не давали зайти у відчай. І я перебував в такому був очікува-, в очікуванні, що все це пройде і настануть дні, коли нас обміняють. Я в це вірив, і надія ніколи мене не полишала. І одного <laughs> разу я вийшов з полону, тобто обміняли.
сьомого березня дві тисячі двадцять третього року під час обміну військовополоненими додому повернулися сто тридцять українських захисників і захисниць, серед яких був і Анатолій.
Після двохсот дев'яноста п'яти днів в полоні е, опинитись на своїй землі, це було е, так зворушливо. І е, коли я вийшов з автобуса, е, то я е, практично не міг розмовляти, бо комок е, біля горла, е, сльози на очах, е, сльози радості. Е, і ми на волі.
Молились за всех людей, которые, у которых погибли родные близкие. За тех людей, которые остались в оккупации.
І вже е, через деякий час, трошки успокоївшись, е, ми приїхали в Нові Санжари, і е, там нас ще на-, нагодували вже нашою їжею. І е, Саме головне – це те, що ми помились так, як ми хочемо. І стільки стояв під душем дійсно десь півгодини, напевно. Бо там, коли були в полоні, то митись нам давали на це п'ять хвилин. п'ять хвилин і п'ять чоловік на одну лієчку, яка так струмочком текла самотьоком.
Про те, що батько живий, сини Анатолія дізналися незадовго до його виходу з полону.
За два тижні, як нас обміняти, приїхала комісія і нас зробили фото і виклали в інтернет. То мої друзі побачили це фото і дали знать моїм синам.
Зустрітися з дітьми – це була найщасливіша мить, згадує Анатолій.
Ми стояли декілька хвилин, обнявшись, і знов таки сльози текли з моїх очей.
Дружини Анатолія не стало три роки тому. В шлюбі вони прожили сорок чотири роки, народили троє синів і доньку. Також були опікунами ще трьох хлопчиків-безхатьків. Після повернення з полону Анатолій переїхав до синів у Київ і займався лікуванням пораненої руки.
За цей рік я переніс дві операції. Перша була, це вставили мені нерв, який взяли з ноги. І друга операція – це наклали мені шкіряну латку, яку взяли з боку, з мого боку. А зараз я проходжу реабілітацію, і рука відновлюється, потрошку, потрошку відновлюються її функції. Коли я повернувся з полону, то одна з мрій в мене була знайти супутницю життя. То на сьогодні є варіант, і я над цим працюю. А друга мрія – це побувати в океані в шторм. Плани жити. Якщо Бог дасть сили ще й працювати.
Нині Анатолій у капеланському батальйоні. Після реабілітації планує разом з іншими капеланами частіше їздити на фронт і підтримувати військових. Також чоловік слідкує за кожним обміном полоненими та тримає зв'язок з усіма, хто був з ним і вийшов на волю, а також із рідними тих, хто досі залишається в полоні.
Тим, хто чекає своїх рідних з полону, я хотів би сказати, щоб ніхто не впадав у відчай і чекав. Терпіння, молитва. А якщо не працює терпіння, то включати другу скорость, швидкість. Це називається довготерпіння. Прийде час, визволимо всіх.